Захочеш — і будеш. Людині затям лежить невідгаданна сила. Зрослась небезпека з відважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні разу, і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Навчишся надать блискавичність думкам і рішенням важкість каміння, піти чи послати і стать сам на сам своїм невблаганним сумлінням. Холодна очей твоїх синя вода, що бачить гостріше і далі, і навіть любов твоя буде тверда, як бронза, рубін і емалі. Вона не зверне тебе в соняшний сад, де смокви і грона сочисті. Ні кроку зі шляху, ні думки назад, ні хвилі даремне на місці. Далеко безодні ланцюг поколінь, лик часу сіріє і гине. Тобі бо самому найвищих горінь дано осягнути вершини. Державу не твориться в будучині, державу будується нині. Це люди на сталь перекуті вогні, це люди, як брили камінні. Невтішені власники пенсій і рент, тендітні квітки пансіонів, хто кров'ю і волею стіпить в цемент безвладний пісок мільйонів.